Бачите, як ми можемо. Є S, <laughs> є S, є М, є L.
<laughs> Як ми? Біла шуба була, ефір збережемо в інстаграм, передивіться, заскріньте, все питайте.
Класнюча. Взагалі, серединки такі флісики. Зараз взагалі шок розпродаж на цей костюм тисяча, і він залишився в чорно-графітовому кольорі. Є розмір S, M, L. А де, де нова модель?
Робіть, будь ласка, скрін і хутко-хутко все пишіть, не зволікайте, дівчат. Показуємо дуже багато вигідних пропозицій. Будь ласочка.
Ще дні двоє. S, M, L є.
О, все звук є.
S, M, L. Ось така модель. А взагалі цей, знаєте, костюмчик виглядає в одягнутому варіанті, ніби ви стоїте в комбінезоні. Є ось така резиночка на брючках. Код товару десять нуль нуль. Вам не почулось, тобто тисяча гривень.
Шубка тисяча.
Ось цей костюм, він просто шикардосний.
Еска на який стегно можна взяти?
Дівчатка, ваші гарні стегна, присилайте Ділюсі, вона вам підбере розмір і все. Ось можу вам сказати емочку.
І фото, і заміри, чи тільки заміри?
Що?
І фото, і заміри, чи тільки заміри?
Ні-ні, просто <laughs> фото, заміри свої, наші мені ваше фото.
<laughs> Тільки, тільки заміри.
Всі гарнюні, класнючі.
Шубка тисяча.
Ось погляньте, емочку можна брати на сто десять. Емку на сто десять і елічку на більші розміри, еска ще менше.
Обалденний костюм. Дівчатки, не пропустіть, бо вони вже останні.
Класнючі, тисяча взагалі.
Шуба за таку ціну, тільки в такому кольорі, вона взагалі вже закінчується. Доброго дня, гарного настрою, Іночка в TikTok.
Так, робимо скрін, бо я її прибираю.
Дякуємо. І вам гарного.
Шубка йде зараз на акції тисяча, це вже їх, можливо, хтось там є п'ять штучок або шість.
Красива модель. Бачите, як по стегну вона зроблена, да, таким як вирізами. Дуже красива моделечка. Є каптур, є кишеньки, класна. Якщо любите овер, беріть ось так, як Діля взяла. А якщо хочете більш по фігурці, беріть на більші заміри. Крута модель для наших красунь. Робіть скріни і пишіть нам хутко-хутко в інстаграмчик.
Гляньте, яка ще є в нас шубінечка.
Швидесенько.
Ось така.
Брючки довгі-довгі.
Вона також є п'ять ікс ель. Ні, довгі, як вони довгі? Там моми, довжина сто.
Ну, в тебе сто десять брючки.
А, на ці костюми.
Я не знаю, на які.
Є ось така модель.
Дівочки, якщо на попередні, то десь метр. Да, Діль?
Да. Є ось така моделька в наявності. Давайте світлесенько вдягну. Ця шубка.
Розмір шуби. Розмір шуби за тисячу.
Вона йде в одному розмірі максимально на О Г О Б сто двадцять, але краще брати на менші заміри, в кого сто десять, сто, беріть ту шубку за тисячу, вона вам буде просто супер.
Гарного тихого дня. Чи є ще теплі лосінки?
А, залишився розмір два ікс ель, одна штучка. І все. І, можливо, одна емочка ще є, пишіть. <coughs> Є ось така шубка класнюча. Вона є п'ять ікс ель, шість ікс ель і сім ікс ель. Вона є маломірна.
Робіть, будь ласка, скрін дуже кра...
І ось
<gasps> Серця в YouTube. Хто це такий молодець? Ми вам дякуємо, показуємо зараз шубку красиво.
ось, погляньте, є карабіни, знизу вона підтягується. Я одягнула на свої дев'яносто п'ять О Г ось таку шубку. Вона сидить просто ідеально. Вона трішечки йде овер, і ось такий довгий-довгий рукавчик.
Довгий рукавчик, присобраний, як він красиво сідає.
Так.
Ой, Киріленочка віддала нам своє серце. Дуже дякуємо YouTube за подарунки. І скрізь летять серця навіть в ютубчики, хоча туди тільки перезайшли. Ви умнічки, наші бусинки, для вас дуже приємно працювати. І зараз показуємо вам шубу Еконорка на дубляжики.
Дівчата, не прогавте цю шубку, вона класнюча. Там така, знаєте, технологія зроблена цієї еконорки. Вона така щільна, вона густа еконорочка. Є ось такий каптур, код на неї тисяча триста, і ось так вона виглядає.
Робіть, будь ласка, скрін і замовляйте.
О, ось так. Закрита шийка, ось такі, така кишеня з ось таким гудзиком, з такою прикрасою. Просто суперова, не пропустіть. Одна штучка? Ну, всі покажемо. А може на завтра? І є ось така шубка і ось такий рукавчик. Розмір п'ять ікс ель, шість ікс ель, сім ікс ель в наявності. сім ікс ель можна брати на О Г, О Б сто тридцять п'ять. Є по бокам ось такі класнючі карабіни. Вони підтягують.
Робіть, будь ласка, скріни, замовляйте, а в Ютубі є питання.
Да.
Ну що, будемо знайомитись? <laughs> Ділечка.
Ох, і Наташечка.
Це не Наташечки, це тобі, ти така красива.
О!
Люди заходять, знаєш, Ютуб новини, подивіться, а тут наша звізда в шубі, в новому костюмі.
А тут шубка за тисячу триста, да? Так, вообще.
Люди не витримують.
<laughs> Давайте будемо знайомі.
Хлопці, тримайте себе в руках.
А, це хлопці, думала, дівчата, давайте знайомитись. І ось так.
Ділечка, ну і дівчата є, так пишуть, це ж таке.
Ну що, ось така.
Скріньте, дівчат, не прогавте, дуже круті пропозиції по шубам, по шубам.
<laughs> Так, шубка п'ять ікс ель, шість ікс ель, сім ікс ель.
Ділю ми не продаємо, вона у нас одна.
Є ось така модель, для кого хоче, сама продасть.
А шубки є, дуже круті. Еконорка.
Ось така модель.
<laughs> Воздух в банки. Найбільший об'єм талії.
Ой, талія та сто тридцять буде. Вона ж пряма йде.
Угу.
Тобто О Г, О Б і ось так.
Найменший. Ділюся, ти кокетка, пише Танюшка.
Так, да.
Який найменший розмір?
п'ять ікс ель, він на мені. Ось така моделька. І вона має бути трішечки овер, тому що це шубки, да? І ось такий кольор є в наявності. тисяча триста. Вона суперова.
Робіть скрін, замовляйте, обалденно.
І нам вже дівчата, які замовляли ці шубки, писали, що прали в машинці на низьких обертах і потім на вішалочку так розвішали і все.
Галюсь, один три нуль нуль. І супер.
А в кого є відпарювач, можна з серединки, не зверху, да, а з серединки підпарити, вона буде ось така, вона ще, вона ще буде пухнастіша, класнюча.
Ще круче. Угу. Розпушиться. А довжину можемо сказати? Ой, а на сто сорок п'ять талію дуже б хотілося також.
Ні, немає, немає.
На груди вісімдесят п'ять не буде завелика.
У нас такі заміри були, як ми ще три місяці, три місяці тому назад у нас були шуби з полоскою.
Буде оверсайз.
Там взагалі на сто дев'яносто було.
Ціна тисяча триста.
сімдесят.
Е, довжина по спинці сімдесят, не зволікайте. Також ці шубки є на першому поверсі. Місцеві можете прийти, обрати, поміряти і розрахуватись на місці і взяти, поки магазин працюємо офлайн.
Це еко-норка, не натуральна шуба, дівчат і хлопці.
тисяча триста.
Тож, будь ласка, кому подобається, замовляйте. Яка вартість? Артикул один три нуль нуль на О Б сто двадцять три.
Восьме. Беріть, беріть сім ікс ель, шість ікс ель.
На вісімдесят... Робіть скрін і замовляйте. На вісімдесят п'ять передивіться, будь ласка, повне відео ефіру буде в Інстаграм, і там на вас була і шиншилка, і інші моделі.
Вона буде велика.
Передивіться, на вас були і довгі, і короткі. Будь ласка, замовляйте, кому що подобається.
Ось така модель.
Це екоматеріал на дубляжики.
Ну що?
Тож, будь ласка, всі інформації вам розповідаємо.
Наташ, а знайди, пожалуйста, першу новинку, яку ми вчора презентували, це демі-куртка. А, вона є.
Знизу є затяжечки в попередній діль?
Та всіх вони є, затяжки всіх шубах є.
Є, є по бокам, ми вже ба-, я вже бачу, куколки є, хто питає. У вас тільки жіночі речі?
І ще один колір.
Жіночі були чоловічі халати, не знаю.
Сірий колір, чотири, чотири.
Є чоловічі халати?
А там парочку залишилось, але дівчата, які, які, якщо не оплатять, то ті вже будуть.
А все інше жіночі речі.
Ця куртка Демі, до речі, вона зараз буде на першому поверсі, місцеві. Можете прийти, поміряти, обрати, поміряти на першому поверсі.
О, клас!
Ось ця модель.
Це дуже круто.
Ми зараз її спустимо, і вона буде. Розмір, здається, саме маленький, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім.
Стьогана. Угу.
Да, є вона, Наташа зараз скаже заміри по виробу.
Ой, тут багато замірів. Довжина шістдесят чотири по спинці.
Ціна буде.
Вона від п'ятдесятого до п'ятдесят восьмого?
Да.
Це вона.
Да, вартість п'ятнадцять нуль нуль, тобто тисяча п'ятсот, не зволікайте, вона зараз буде на першому поверсі, швиденько йдіть, поки є розміри.
Дивіться, я зараз повільно по виробу вам озвучу О Г, там такі самі О Г і О Б, бо вона йде рівнесенька. п'ятдесятий розмір сто шістнадцять, п'ятдесят другий сто двадцять, п'ятдесят четвертий розмір сто двадцять чотири, п'ятдесят шостий розмір сто двадцять шість і п'ятдесят восьмий розмір сто тридцять.
О, а я дівчинки місцеві вчора написала, що буде малий, так що та дівчинка, яка хотіла мамі зробити подарунок місцева Олександрійка, приходьте з мамою, наміряйте вже на першому поверсі.
Це по виробу.
Ми зараз їх спустимо, а ви приходьте і вже на місці їх наміряєте.
Колір оберете, да? Ну супер, дівчатки.
Да, да, да. Тому не зволікайте, бо вона просила п'ятдесят восьмий, а я щось так, бо дуже багато інформації написала, що буде малий. Тому приходьте, якщо ви зараз на ефірі, приходьте, п'ятдесят восьмий розмір, ще є шоколад. Є ось такий, це не сірий колір, бо в нас вчора брали на опт, на опт покажуть, е, сірий. Це такий бежевий, дуже гарний бежевий колір. Ми вчора дуже багато продали цієї моделі, дуже. Але ще є трішечки в наявності.
Робіть, будь ласка, скрін, замовляйте, не зволікайте, модель дійсно суперова.
А що ми там по часу вже?
І це весна, двадцять шостий рік.
Бачите?
Це світліший, а це шоколад.
Е, та ще трошки працюємо. Нам потрібно... Е, запрещенка.
Нам потрібна запрещенка. Ну, можемо показати, да. У нас футболка, куртка, да.
А, ну то ще п'ять-десять хвилин запрещенка і...
По дев'ятсот гривень там куртки класнючі. Ось ця модель є в наявності по тисячі п'ятсот.
М.
Бачите, є шоколад гарний і є такий тауп.
Робіть, будь ласка, скрін, замовляйте, не зволікайте.
Ну, ви знаєте, перше постачання саме класнюче. Зараз навіть навіть ми ще цінники на них не повісили. дві п'ятсот дев'яносто п'ять буде. Ми ще потримаємо ціну тисячу п'ятсот. Місцеві, ви можете прийти сьогодні обрати цю курточку за тисячу п'ятсот. Розмір п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Код товару п'ятнадцять нуль нуль.
Хто в Ютубі, перезайдіть, дівчат, все провірила, все прекрасно чутно. Так що перезайдіть, все працює. І картинка, і звук, везде, все скрізь, все під контролем.
Открывай там і спускать. Відкривай по одній серії.
Лосинки покажіть, будь ласка, чи є ще які.
Є з брендом, пишіть, там залишився один розмір е, по п'ятсот два ікс ель, а без худ, без утеплення, шоколад і сірий є по триста гривень, але тільки ботали, лосини є два ікс ель, три ікс ель, чотири, п'ять, пізніше зараз все покажемо.
Магазин «Egoist» знаходиться в Олександрії, це Кіровоградська область, і відправки всі звідси.
Ось така модель, це також прийшла Демі, це весна, новинка цього року, вони є в наявності, зараз будуть на першому поверсі по тисячі п'ятсот.
Ух ти, клас!
Є в наявності п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири в наявності. Наташа зараз є замір, вона вам швиденько.
Це п'ятдесят два нуль сім?
Да, да, да.
Угу.
Є в наявності, дуже гарна, суперова. Гляньте, як вона прострочена.
Обалденно, дівчат, довжина по спинці вісімдесят в цій моделі. Тож, будь ласка, зверніть увагу на неї. І по виробу ми заміряли, що найменший розмір іде на сто чотирнадцять, а найбільший навіть на сто тридцять п'ять.
Да. І ви можете обрати, е, прийти в магазині наміряти, тому не зволікали, тисячу п'ятсот.
На сто тридцять п'ять. Хто місцевий? Або хто з нашого району, хто недалеко, не в найближчі міста, можете під'їхати сьогодні, завтра.
Да. Тому що вони всі уйдуть на онлайн. Ми зробили для вас два дні, субота, можливо, ще завтра буде офлайн, тому приходьте на першому поверсі, будуть зараз ці моделі. Тільки дадуть світло, ми відпаримо, спустимо їх на першому.
Спустимо. Супер просто.
Да. І у вас буде змога прийти наміряти швиденько, тільки для того, щоб наміряти акційний товар, у вас має бути скрін. Я говорю, на яку модель вона буде на першому поверсі. Ось ця буде модель. Перед...
По центру який колір?
Перед...
Капучино.
Давайте я кожен дам колір, да, а ви просто, да.
На скрін. Скріньте і пишіть. Налаштуйте звук. Е, акулка, перезайдіть.
Але це тільки є по одній серії.
Звук працює, все чути.
Це є по одній серії, їх немає багато. Це така пробна.
Яка оплата? Працюємо за повною оплатою, відправки лише новою поштою. Скажи, будь ласка, чи є ще жилетки з еконорки?
Немає.
Немає. Можливо, будуть ще, але поки немає. Є ось така.
Робіть, будь ласка, скрін по курткам. Це весна двадцять шостого року. Неймовірна пропозиція, дуже крута.
Так.
І ми даємо вам передсезонні ціни.
Супер розміри. п'ятдесят чотири шістдесят чотири. В наявності тисяча п'ятсот.
Можна замовити онлайн, можна місцевим прийти купити в магазині на першому поверсі «Egoist». Це Гранд Плаза, новобудова. Підходьте, будь ласка, замовляйте.
І ось такі пуховички також місцеві. Ця модель буде на першому поверсі. Зараз спустимо. Це модель нового цього року, новинка. Це пуховичок на пуху, лебяжий пух всередині. Дуже гарна модель, тонесенький пуховичок, він неймовірно невагомий, суперовий. Зараз на акції дві тисячі двадцять нуль нуль, є лише в трьох кольорах. І ця модель в єдиному розмірі. А, зараз...
сто вісімнадцять О Г О Б по виробу. По виробу це значить, подумайте про запаси самі, бусинки. сто вісімнадцять верх-низ. Діля, ти приміряєш?
Да.
Діля приміряє на свої груди дев'яносто п'ять, подивитись, як сідає. Рукав від шийки сімдесят, довжина по спинці сімдесят сім. Ви чітко знаєте розміри.
І ця,
Якщо вам підходить, берете. Не підходить, не берете.
бачите, ще фурнітурочка, ось така.
Обирайте колір, подумайте, дівчат.
дві тисячі вона зараз коштує.
Ну, крута.
А так три п'ятсот, три шістсот буде пуховичок така.
Ми собі взяли. Весною будемо в пуховиках.
Да.
Підкажіть, будь ласка, а піжами махрові ще є?
Ми показали їх сьогодні.
Показали, да. Е, Оксаночка, збережемо ефір в інстаграм, ви ж знаєте, ви постійна дівчинка, передивіться, потім там були піжами.
Є.
По пуховичкам робіть скрін, бо воно є, воно. Вони є в трьох кольорах. Будь ласка, дуже гарно виглядає, є каптурі, кишеньки, гарно продумана модель, по спинці трішки подовжена, виглядає стильово і дуже сучасно.
Бачите, яка вона хвилькою зроблена. Ми як їх показали, перший прямий ефір з новинками, їх багато розібрали. Бежка, пудра, чорний. Є вони в наявності. Також ми зараз спустимо на перший поверх і...
Робіть скрін і пишіть нам швиденько. Всередині пух натуральний. На О Г сто сорок ця модель, на жаль, не буде, але на вас будуть інші речі. Передивіться наш ефірчик, а збережемо його в інстаграм.
Ні, буде комісія, ні. Мені там два розміри є, по
Вартість цього пуховичка двічка три нулі, дівчатки.
на моделі.
двадцять нуль нуль, тобто дві тисячі.
Зараз нам готують.
Артикул двадцять нуль нуль або двічка три нулі, якщо по-іншому.
Да, зараз нам готують дублянку класнючу.
Робіть скрін, дівчат, не прогавте, пишіть швидко-швидко, замовляйте, тому що пуховики ж хутко закінчуються, їх забирають на опт.
І після дублянки ми виходимо на запрещенку.
Да, натуральне хутрить, ой, натуральний пух всередині, тому, будь ласка, обирайте. Юзер Ларісочка на нас підписалась, і ви молодець. Тепер ви можете все купувати за акційними цінами, які ми озвучимо під час ефіру.
А, дивіться, зараз ми будемо вивозити по одній серії цієї дублянки. Пам'ятаєте, ми її показували, презентували. Це дуже гарна дублянка, шубка з одної сторони. Це дуб, ну, вона одностороння, вона, да, Сіма.
Дублянка Ксімо.
Є Еска в цьому кольорі, є М-ка і є Елька. Вона зараз на акції дві тисячі, не зволікайте. Код товару взагалі був п'ять шістсот, це дорога, дуже класнюча.
На сто тридцять не буде, бусинка, максимум на сто двадцять два О Г велічки.
Да, це дуже гарно.
Мілочка. І попередня теж на вас не буде.
Я зараз вдягну Еска.
На вас буде шуба.
Ми її показували, відео збережемо в інстаграм, потім передивіться.
Гляньте, яка. Ось така. В цій моделі це такий бежевий колір є.
Довжина п'ятдесят сім, рукав від шийки сімдесят п'ять в цій моделі.
Суперова. Але її розібрали і на високий зріст.
Беру S. Юлічка, робіть скрін.
Але її і розібрали.
А це таке, як у мене?
Я не пам'ятаю, да.
Да, дуже похожа, да, це вона.
Да.
Я метр сімдесят вісім, на мене вообще супер рукав, я висока, тому беріть, що тут вам думать.
Наташа взагалі собі взяла, да. Наташа ще взяла по п'ять дев'ятсот, а зараз вона на знижці дві тисячі.
Еска, беру еску, Юля, то робіть скрін і хутко пишіть, бо ми не бронюємо, бусінка.
Ось така моделька є.
Еска на сто вісімнадцять, М-ка на сто двадцять, Елька на сто двадцять два по виробу.
Ну, це по виробу. Але ось погляньте, я на свої дев'яносто п'ять вдягнула есочку, ось так вона виглядає.
М.
Я еску вдягнула, і вона просто супер.
Повномірно.
Дуже гарно.
Двічка, три нулі.
Ще додасте якийсь теплий костюмчик, термобілизну і шапулечку, і все, і на Буковель на лижі.
Двічка, три нулі. Ес ем ель.
Ось така.
Добрий день, Олексій. Робіть, будь ласка, скрін. <laughs>
Ліда тільки глаза закатує. <laughs> Так, Ліда, ти завжди закатуй глаза там.
Ну, у нас в Ютубе пока, в Ютубе пока продавать не получается, но знакомств очень много.
Ага. <laughs> Боже, яка класнюча чорна.
Дівчат, робіть скріни, пишіть все, що подобається.
Я зараз кожен колір буду вдягати, щоб не робити там, да?
Ес ем ель.
Чорна.
Неймовірна дублянка, зсередини вся з хутром, дуже крута, якісна, тепла.
Сіня. Класнюча. Зараз на акції дві тисячі поглянь.
І стильово виглядає, бамбірком відшита, внизу так іде резиночка, щоб вона гарно сідала. Ось, е, і на красивих таких пугавках-застібках.
Класнюча.
Робіть, будь ласка, скрін, круто виглядає.
А ці, цей костюм взагалі, погляньте, це взагалі йде чорна вставочка.
І замовляйте.
Костюмчик взяли, дубляночку взяли, і ви взагалі.
Да, і комплект красивий виходить. ес ем ель, дівчатки, артикул двічка три нулі.
Зараз на акції.
Елька максимум на сто двадцять два.
І бачите, тут можна рукавчик зробити ось тут.
Вона така овер, класна.
І вона класнюча, Наташа, вона скільки в неї відходила, вона дуже гарна.
По замірам. По замірам прям супер, да. Та що накинули, не думаєш, що вдягнути. І якщо дуже холодно, можна ще шийку повністю там закрити, навіть і застібка.
І вона, бачите, резиночку зроблена.
І, е, гарно вона виглядає.
Так.
Робіть, будь ласка, скріни, замовляйте, дівчат.
Вона шикарна, це якісна дублянка, внизу.
Артикул двічка три нулі.
Тисячі. Давай, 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 давай.
Будь ласка, замовляйте, не зволікайте. Показали перший світлий колір, потім чорний колір і тепер шоколадний колір.
А, я одна салата, молочна. Зараз я вже покажу. Шоколад. Останнє вже ес ем ель, все їх немає.
Крістіна, двічка і три нулі. Як справи, в мене все добре. Супер, дуже тішимося за вас. Показуємо дублянки. Артикул двічка три нулі. Вчорашні дублянки за шість нуль нуль ще є. Є, ми показали, Юлічка. Ефір збережемо в інстаграм, передивіться. І кольори передивіться, не перепитуйте, будь ласка.
Еска, М-ка, Елька.
Зараз показуємо цю модель.
Останні.
Діля на себе вдягає S, у неї груди дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Рукав довгий, але його можна підвернути, в кого менший зріст, і буде, <laughs> і буде дуже гарно виглядати. Хелен пише, ми раді за вас, Олексій.
<laughs>
Отри...
А Олексія дружина знає, що він з нами пише нам.
Отримала, може, то Хелен?
Да.
Отримала вашу шубку. Дуже вам дякую, Галиночка.
А, може, то Хелен, дружина Олексія. Ось так.
Неудобний був би моментик.
Так, ну ось така моделька є. Шоколад. Еска, Емка, Елька. Не зволікайте.
Ти вже аплодисменти.
Ой, всяке таке буває, це життя, да. Ой, я б такого Олексія раз, раз, раз і розірвала вже б давно. Так, ну що, є Еска, Емка, Елька, є в наявності. Ось така.
Ми то котик в пошуку, дівчатки, ви сразу набираєте на людину чи дитину. Неважливо. Робіть скрін, дублянка дві тисячі, будь ласка.
Ну і ось така молочна залишилась остання. Її розібрали також остання.
О, є ще, а який колір? Ой, розмір.
Вона Елічка одна залишилась, класнюча Елька, шикарна. Дуже.
По виробу на сто двадцять два вона буде.
Ну, брати краще на менші заміри, в кого менші заміри, тому беріть, що вигідно.
Дуже гарно виглядає. Скільки О Г в Ельки? По виробу сто двадцять два.
Та при чому тут все вже виходить, да, не читаєш, давай. Елічка остання залишилась.
По виробу, дівчат, на сто двадцять два, будь ласка, забирайте.
Остання е, жилет, шубка є в наявності. Зараз нам вже готують, ми вже виходимо.
Запрещенку?
Запрещенку, да, да, да.
Е, хто не розуміє, що це означає, ми виходимо з YouTube, ми виходимо з TikTok, залишаємось лише в Instagram.
А, підожди, а оцю шубку, підожди, підожди, оцю сумку, давай, давай.
<clears throat> Вибачте, будь ласка, і переходьте лише в інстаграмчик, дівчат.
Давай, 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 давай. Ще перша година вже все. Елька залишилась остання, дівчатка, якщо ви її не візьмете, будете так жалкувати. Вона скрізь дорожча. Ви як її отримаєте, це просто суперова, класнюча, молочна, гарна. Її розібрала, була Еска, Емка, але є в наявності тільки лише один розмір L.
Робіть, будь ласка, скрін, замовляйте. Все, ми виходимо.
Все, виходимо, нам да.
Нам треба пів секунди, підожди, не виїжджай.
Давай, давай.
Дівчатка, ми виходимо.